Доброго вечора, двадцять перша нуль нуль, двадцять четвертий канал, програма «Відверта розмова». Сьогодні темою нашої програми є ті люди, чи об'єктами нашої програми є ті люди, які би мали пильнувати за порядком, за громадським порядком, за тим, як ми дотримуємося закону, і самі дотримуватися закону також. Приводом до цієї програми стала інформація про те, що інспекторів ДАІ, яких наша знімальна група у робочий день застала на підпитку, не звільнятимуть з лав ДАІ. Наразі я попрошу сюжет наших режисерів, аби ми зрозуміли, про що йдеться.
Ось цих працівників ДАІ ми випадково зняли у їхній професійний день у квітні. Не святкувавшись досхочу у придорожній кав'ярні села Янгелівка, чоловіки у формі, що ледь трималися на ногах, сіли у машину і виїхали на київську трасу, аби зайти ще до іншої закусочної. Після нашого матеріалу в ефірі правоохоронці за тиждень після інциденту запевнили, наказ про звільнення чоловіків підписаний. За словами заступника начальника головного управління міліції Михайла Курочки, працювати у правоохоронних органах вони вже не зможуть.
Мій вислів такий. Голова дана не для того, щоб носити міліцейський кашкет, а щоб ще і інколи нею думати. А раз вони не хочуть думати, тоді даруйте. Посвяткували. І відсвяткували. І причому то хлопці, працівники, які вже працюють не перший рік в органах внутрішніх справ, то вже є, які працюють один десь біля восьми років, другий біля так, то є, але пощади нема.
Однак минулого тижня до нас зателефонували з Буська, там живе і один з горе-даїшників, і запевнили, чоловіки досі працюють.
Ходять чутки, що інспекторів не звільнили, вони пішли в відпустку чи на лікарняне. Інша ходить інформація, що вони були дійсно звільнені після сюжету, але станом на сьогоднішній день поновлені і також тимчасово знаходяться в відпустці, ще не патрулюють.
Пана Піха, одного з даїшників, ми таки на роботі не застали. Швидше за роботою домашньою. У Буську на камеру люди відмовчуються.
Я вам скажу чесно, ми нічого не чули. Не, не то, що я боюся, ну то дійсно не то. Я бачила по телевізору різні такі ті.
На газеті читав, ну десь там е, в Луцьку, десь в сторону туди, десь там щось таке було.
Угу.
А, ну не знаю. В газеті читав, що їх вигнали, а що сумніваюсь, однак, що то правда.
А ось кафе в Янгелівці. Саме тут чотирнадцятого квітня гуляли даїшники.
Ну так говорять, а я там знаю, чи поновили, чи не поновили, то ж треба знавати. Мало що.
Але так люди собі між собою говорять, так?
Ну так люди говорять.
Поза камерою говорять чіткіше, і то більше знають ті, хто на державній службі.
Ну, кажуть, ви будете дізнатися, ви дізнаєтеся по своїх каналах, а потім ми нам через десять років, щоб потім приїжджали, то ви говорили мало. Ні, не треба. Звичайно,
Така схема цілком можлива, запевняє колишній працівник ДАІ на пенсії пан Юрій.
Це може статися тільки за дуже великі гроші. А кум сват то вже на цьому рівні не працює і в такій ситуації. Там були заплачені гроші. Моя думка.
Ми чули, що там треба було заплатити десять тисяч доларів. Ви думаєте, це десь така сума?
Сто процентів. Так, так. То, то реальні гроші називають, так.
Отримати офіційну інформацію у правоохоронців Львівщини довго не вдавалося. В результаті ж виявилося, що даїшників ніхто й не звільняв.
Вони не були освічені, чи вони були тверезі, чи п'яні, а були, е, знаходилися, перебували у лікарні.
В той момент, коли їх знімали?
Не в той момент, коли знімали, а після того, коли їх вже почали проводити перевірки. І є матеріали всі, освідчення, акти, протоколи, що вони тверезі були.
Ми і надалі відслідковуватимемо цю ситуацію. Готуємо офіційний запит до ем ве ес області, щоб з'ясувати, чому закони пишуться не для всіх.
Ми повертаємося до студії, і сьогодні ми запросили до нас у гості заступника начальника інспекції з особового складу Львівської обласної міліції, підполковника міліції Олега Мартинова. Пане підполковнику, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви дозволяєте собі у робочий час пиячити?
Я особисто і мої підлеглі, я ведеться мова за інспекцію з особового складу, не вживають спиртне не тільки в робочий час, а і в позаробочий, оскільки у нас є інші заняття, зокрема заняття спортом. Ну, а щодо...
А чому собі це дозволяють інспектори ДАІ?
Ну, ви розумієте, кожна людина, будь то інспектор, будь то пересічний громадянин, має право на якесь приватне особисте життя.
Але вони були на роботі в той день.
Я хочу заперечити цей факт, оскільки було проведено службове розслідування з цього приводу, яким було встановлені певні обставини. Зокрема, подія мала місце, тобто сюжет був знятий приблизно, якщо не помиляюсь, в обідній час чотирнадцятого числа, опівдні.
Опівдні, так.
Значить, ДАІ несе службу позмінно.
День ДАІ.
В даному випадку ці два інспектори, які ми побачили з вами в сюжеті, вони несли службу вночі, до восьмої години ранку. В восьмій годині вони закінчили чергування, здали табельну вогнепальну зброю. Після того,
Ну, на відео видно, що в одного інспектора з кобури випадає пістолет.
ну, на жаль, я не можу коментувати це, оскільки я особисто того не побачив. Крім того, здача табельної вогнепальної зброї в чергову частину райвідділу – то беззаперечний факт, який підтверджений в процесі розслідування.
А той факт, наприклад, що вони здали зміну, так, відчергували, настав, як ви кажете, їхній приватний час, і вони, залишаючись у формі, заходять в кав'ярню, напиваються і непристойно поводяться. Це нормально, ну, коли йдеться про таке питання, як честь мундира?
Ви знаєте, ні в якому разі не збираючись захищати честь мундиру, все-таки хочу зазначити, що у нас є правова держава на сьогоднішній день і є певні, скажімо так, презумпції. Зокрема, щодо неадекватної їхньої поведінки, в сюжеті було зазначено про те, як ми бачимо з сюжету, що вони, трохи похитуючись, вийшли з приміщення і підійшли до автомобіля. Да, в форменому одязі, да, по великому рахунку, з точки зору моралі, можливо, це і не досить правильно, що навіть в позаробочий час працівники міліції в форменому одязі дозволяють собі відвідувати такі заклади сумнівні. Але з точки зору, давайте розмовляти діючого законодавства на сьогоднішній день, я би хотів трошки прокоментувати цей сюжет і пояснити, довести до шановної аудиторії, які були вжиті заходи з цього приводу.
Власне, мені цікаво, як відреагувало керівництво Львівської обласної міліції, як відреагувало керівництво ДАІ, і від чотирнадцятого квітня до сьогодні, що ми маємо наразі, який результат розслідування?
Значить, проведеним службовим розслідуванням було встановлено, що дані працівники, вони дійсно порушили службову дисципліну. Тобто, як вбачається з сюжету, вони були розхристані в неохайному вигляді.
Не на підпитку.
Розумієте, з сюжету неможливо встановити, наскільки були вони на підпитку чи не були.
А, наприклад, можуть бути свідками журналіст, оператор і водій, наша знімальна група, які це бачать.
Свідками може бути навіть відеозйомка того, що працівник міліції або пересічний громадянин порушує певні вимоги дорожньої розмітки, дорожніх знаків, світлофора, що зазначено на е, плівці в сюжеті. В випадку притягнення до відповідальності особи за керування в нетверезому стані, діюче адміністративне законодавство України передбачає обов'язкову фіксацію цього факту відповідним тим чи іншим способом. Тобто, або при згоді водія з тим, що він перебуває в стані сп'яніння, це є достатньою підставою. Якщо водій не згідний з цим, відповідно має бути обов'язково проведено медичне освідчення в закладах охорони здоров'я. В даному випадку,
Я як законослухняна громадянка, пане Олеже, з вами погоджуюся. Але я собі прогнозую ситуацію, що цих інспекторів ДАІ, які їхали за кермом, один з них їхав за кермом по зустрічній смузі, мав би зупинити такий самий інспектор ДАІ, їхній колега, і завести їх на експертизу, аби переконатися, що вони на підпитку. Ну, це нереально. Це з точки зору фантастику. Фантастики, зі сфери фантастики. Ви розумієте, що, ну, груба, е, грубе прислів'я, але ворон ворону ока не виклює.
А як би мало відбуватися, хто би мав освідчити? Тобто наших журналістів, нашу знімальну групу ніхто упродовж цього часу не запросив і не переконався, не пересвідчився, не опитав, як виглядала ситуація. Чому так? Невже е, інспекції з особового складу чи обласному управлінню міліції не цікаво, чи все-таки ваші підлеглі, чи, чи ваші колеги поводилися непристойно і ганьбили е, честь мундира, а значить і честь інших інспекторів ДАІ, може, хороших людей, чи, чи ні?
Я б хотів, якщо можна, завершити попередню думку і після того відповісти на ваше питання.
Якщо ви його не забудете.
Я його не забуду.
Добре, сподіваюся.
Значить, після того, як ті працівники міліції були зазняті в сюжеті, це, підкреслюю, було в обідній час, до моменту виходу сюжету в ефір, це було вісімнадцять тридцять, пройшло приблизно три-чотири години, якщо не більше. Діюче законодавство, зокрема постанова Кабінету міністрів про порядок освідчення водіїв транспортних засобів на стан сп'яніння, передбачає двогодинний термін для проведення медичного освідчення водія з моменту встановлення обставин, які можуть слугувати підставою такого освідчення. В даному випадку апріорі цей двогодинний термін був порушений. Тому жодним судом при розгляді справи про адмінправопорушення він би не був взятий до уваги. Але, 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 дозвольте я закінчу, але за те, що ті працівники міліції дійсно, як вбачається з сюжету, порушили певні вимоги етичного кодексу, вимоги поведінки поза службою, от саме той розхристаний зовнішній вигляд, за це вони притягнуті все ж таки до дисциплінарної відповідальності, вони попереджені про неповну посадову відповідність кожної.
В такому разі, пане Олеже,
Ну, да, крайній захід дисциплінарного впливу як звільнення в даному випадку застосувати не було можливості, оскільки при будь-якому судовому зверненні наші дії були б оскаржені і на цілком законних підставах.
в такому разі а ваша інспекція з особового складу і керівництво обласної міліції абсолютно безсили, бо формальних підстав ви не маєте. Реальні підстави хоча і маєте, але ними не можете, їх не можете використати, бо ви не можете довести, що вони були нетверезі. В такому разі я собі так прогнозую, що кожен інспектор ДАІ, чи не тільки інспектор, дільничний міліціонер, просто міліціонер, патрульно-постової служби міліціонер може собі напитися і виконувати службові обов'язки. Ну, судячи з тої логіки, яку ви зараз мені кажете.
Я з вами знов дозволю собі не погодитися і, пам'ятаючи ваше попереднє запитання і прислів'я, озвучене вами «ворон ворону око не виклює», хочу навести маленьку статистику. Протягом минулого дві тисячі десятого року інспекцію з особового складу було виявлено двадцять п'ять водіїв, працівників міліції, які перебували за кермом в стані алкогольного сп'яніння,
Є у мене ця цифра. Богдан Щур її озвучував.
з яких всі двадцять п'ять, тобто сто відсотків, були звільнені з органів внутрішніх справ.
Правду кажете?
За матеріалами перевірки, проведеної інспекцією з особового складу. Вже у поточному році нами виявлено і задокументовано, прошу звернути увагу, ключове слово «задокументовано», дев'ять таких водіїв, які так само звільнені з органів внутрішніх справ.
А в який спосіб вам це вдалося зробити, якщо тут формальних підстав звільнити цих інспекторів ДАІ, які були на підпитку, ви не маєте? В який спосіб ви звільнили цих двадцять п'ять міліціонерів?
Ще раз підкреслюю, ключове слово «документація допущеного порушення». В нас в управлінні створені постійно діючі мобільні групи числа працівників інспекцій, у тому числі ДАІ, які здійснюють щотижневий, практично два-три рази на тиждень, в денний, вечірній час, в нічний час. Ми здійснюємо контроль, нагляд за дотриманням правил дорожнього руху саме працівниками міліції. Оцими мобільними групами, застосуванням відеозйомки, безпосередньо на місці зупинки, шляхом освідчення в медичних закладах, спеціалізованих наркологічних кабінетах області, ці водії документуються, на них складаються адміністративні матеріали, які, згідно закону, скеровуються в судові органи.
Добре, спрогнозуємо ситуацію так, що у той час вашої мобільної групи немає, коли будь-який представник міліції пиячить собі в найближчій кав'ярні, потім сідає за кермо. Як його притягнути до відповідальності? Що робити людям, тим, котрі це бачать? Чи ви відреагуєте на такий дзвінок, скажімо?
Ну, в першу ми, безперечно, відреагуємо, відреагуємо не тільки ми. В першу чергу про даний факт треба повідомити в чергову частину найближчого органу внутрішніх справ або по телефону сто два.
Але люди бояться, ви бачили з нашого сюжету.
Крім того, я прошу записати телефон довіри, який діє у головному управлінні. Це телефон довіри нашої служби, інспекції з особового складу двісті п'ятдесят вісім шістдесят чотири десять,
двісті п'ятдесят вісім шістдесят чотири десять.
шістдесят чотири десять, на який люди, які виявили певні порушення, можуть дзвонити і надавати нам інформацію. Ця інформація обов'язково буде перевірена і у разі її підтвердження будуть вжиті адекватні заходи.
Повернімося до того випадку, про який ми говорили у програмі. Спочатку була заява про те, що цих працівників звільнять, так? Тепер ви кажете, що це неможливо було зробити з самого початку. Ми маємо інформацію, що хтось, не знаємо хто, маємо таку інформацію, отримав просто якісь певні кошти за те, щоб ці люди залишилися у е, лавах ДАІ. Ну, яка є правда на сьогодні?
Ну, бачите, інформація – це є добре. Я думаю, ми після ефіру з вами поспілкуємося, можливо, більш детально на рахунок тої інформації.
Давайте в, в, в ефірі.
Але, але інформація повинна бути підтверджена певними фактами, тому що неперевірена інформація, вона не буде фактом.
Добре, чому ви... Погоджуюся, чому ви не опитали журналіста, оператора і водія, які бачили це, які можуть підтвердити? Чому ви не опитали працівника бару, яка продавала їм горілку?
Працівник бару опитаний. В матеріалах службового розслідування є пояснення, яка заперечила продаж горілки цим працівникам.
Ви можете ознайомитися з матеріалами, підійти в будь-який момент.
Тобто ці люди і надалі працюватимуть в ДАІ.
На рахунок їхньої подальшої долі я не готовий зараз говорити, оскільки це не належить до моєї компетенції працевлаштування чи визначення подальшого місця проходження служби цих людей. Але е, в ракурсі скорочення посад працівників ДАІ, яке найближчим часом має відбутися, я думаю, що саме їх безпосереднє керівництво дасть належну оцінку їх діям, їхній поведінці взагалі і прийме рішення щодо доцільності їх подальшого проходження служби в підрозділах Державтоінспекції.
Угу. Пане Олеже, це не єдиний випадок, очевидно, який ми задокументували і який ми відзняли. Ми маємо ще кілька випадків, коли правоохоронці, міліціонери, інспектори ДАІ, міліціонери служби, патрульно-постової служби дозволяють собі зловживати владою. Якщо я міліціонер, я маю більше прав, ніж звичайний громадянин. Я попрошу нашого режисера дати наступний сюжет.
Про стягнення шістдесят вісім тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень дванадцять копійок. Справа слухається господарським судом.
Таку чималеньку суму вимагає у мешканця Старосамбірщини пана Івана одна із страхових компаній через Д Т П, в яке чоловік потрапив два роки тому і ледь не попрощався з життям.
Їхав на мотоциклі, назустріч виїхала машина. Ну і далі я не пам'ятаю вже. Був удар, і все, далі не пам'ятаю. Пізніше забрали в лікарню. І все. Чут... Був травмований, чотири переломи в тазі мав, побита голова.
Іншого учасника Д Т П чоловік ніколи не бачив, але той, мовляв, одразу відмовився від будь-яких претензій. Висунути їх не зміг і пан Іван, бо матеріали аварії дивним чином зникли. Можливо, тому що зіткнувся із високопоставленим митником, аж раптом отримав повістку у суд. Чоловік відчаї, мотоцикл не був застрахованим, отож платити доведеться з власної кишені. Цікаво, що матеріали щодо Д Т П і далі шукають.
Мені треба робити чотири роки не їсти хліба, щоб виплатити. До того, що маю на утриманні дружину і двоє дітей.
А от з паном Ростиславом біда сталася зовсім недавно. У травні зіткнувся з одним із високопосадовців обласної міліції. Лише кілька днів тому виписався з лікарні. Чоловік боїться показувати своє лице, щоб не нашкодити розслідуванню, тим паче, що розпочалося воно, на його думку, абсолютно упереджено.
Я стояв у місці розвороту і отримав удар в бокову частину автомобіля. Що мене насторожило? Насторожило те, що мене вдарила автомобіль, службовий автомобіль М В С, який, на якому були причіплені сині номерні знаки. І в першу чергу, що зробили працівники міліції, які з'явилися на місці Д Т П, це в першу чергу вони зняли номерні знаки з автомобіля М В С.
Кожна деталь при оформленні Д Т П може мати вирішальне значення. Це добре знає львів'янин Антон Бабухін. Улітку дві тисячі десятого в інкасаторське авто, яким він керував на перехресті вулиць Чайковського та Томашівського, в'їхав працівник патрульно-постової служби. Як свідчили тоді очевидці, Працівники ДАІ, що приїхали оформляти Д Т П, не внесли у схему усіх фактів.
Треба було вказати, що тут є знак «Обережно діти», пішохідний перехід, що водій повинен вибрати якусь мінімальну швидкість для того, що різні ситуації можуть бути, а тут, не дай Бог, тут дійсно переходила ще дівчина, пішохід переходить, пропустив він її.
Також на схемі вказано, що відстань від бордюра до автомобіля правоохоронця нуль метрів, хоча на фотографії з місця Д Т П видно, що там було щонайменше тридцять сантиметрів вільного місця. Майже рік Антон Бабухін добивався правди і врешті апеляційний суд Львівської області визнав вину правоохоронця.
Д Т П задокументували зі слів е- винуватця, так, який їхав. Тобто він казав, що він їхав там п'ятдесят дев'ять шістдесят кілометрів. А коли проведена була експертиза, де було вказано межі е- від сімдесяти там, до вісімдесяти кілометрів. А в межах міста більше шістдесяти не можна їхати.
Винуватець аварії тепер зобов'язаний виплатити Антону витрати на ремонт автомобіля. Звільнений працівник ДАІ, який неправильно задокументував Д Т П. Зрештою, позбувся роботи й сам ППСник. Здавалося б, ось вона, справедливість. Але, як повідомили нам поінформовані джерела, безробітним чоловік залишався недовго і зараз працює у Державтоінспекції.
Ми повертаємося до нашої студії. Очевидно, ми зараз не будемо аналізувати усі випадки. Для цього є суд, який по деяких випадках уже сказав своє слово, так? Щодо деяких випадків ще судові засідання тривають. Я читаю заяву начальника обласної міліції про те, що я дуже хочу повернути довіру людей до працівників міліції, каже Богдан Щур. Ну, і я солідарна з ним, це, це треба зробити. Але ми маємо три випадки, де е, перевагу отримав правоохоронець. Тобто, е, чи сам, так собі пояснивши свої дії, е, чи в результаті е, рішень певних. Один з них, який спричинив аварію, п'ять разів не з'являвся на судові засідання. За п'яти пунктами суд визнав його порушення, йдеться про працівника П П С, став співробітником ДАІ. Так, інший е, вимагає від потерпілого величезну суму грошей. Пане Олег, ви як людина, яка займається особовим складом, теж вважаєте, що е, правоохоронець має перевагу над звичайним громадянином?
В якому разі? Тому що, ще раз, я почав свій, свій виступ з цього меседжу, що в нас в державі ми наразі намагаємось побудувати і в правовому полі всі суспільні відносини. І тому будь-який громадянин, будь то працівник міліції, будь то представник влади, він не має абсолютно ніякої переваги перед звичайним громадянином. Ми всі з вами є громадяни тої держави, ми повинні виконувати її закони. Проблема в тому, що не всі, і в тому числі працівники міліції, належним чином це роблять.
Ну, я хочу все-таки сказати, що на рахунок е, нашої роботи, можливо, вона не так е, помітна, як робота оперативних служб, але е, там ДАІ, зовнішньої міліції, е, мається на увазі наружньої служби, але все-таки вона проводиться, і ми стараємось всіма силами е, значить, позбуватися тих людей, які е, коять певні вчинки, що компрометують працівника міліції, в тому числі і е, по таких, по яких прийняті певні судові рішення. Так, значить, зокрема, в дві тисячі десятому році було порушено тридцять одну кримінальну справу відносно працівників міліції, діючих або колишніх, пов'язаних зі службовою діяльністю. Значить, хочу вас...
Але чому це ні для кого не є наукою? Чому далі відбуваються, далі ми маємо такі випадки?
Ну, тут поняття, можна сказати, загальнофілософське, оскільки міліція – це не є якась вихолощена структура і набирають сюди людей для проходження служби не з інших держав, то все наше суспільство. Це не може бути якийсь вакуум. Суспільство є різнорідне, є різні тенденції, в тому числі і в міліції. І ви прекрасно розумієте, що те, що відбувається в суспільстві на сьогоднішній день, тобто ті порушення законності, вони не можуть не відобразитись на міліції. Да.
Ви як заступник начальника інспекції, власне, з, з контролю за особовим складом, задоволені тими кадрами, які на сьогодні працюють у львівській міліції?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день середній вік працівника львівської міліції складає тридцять років. Дуже багато людей, досвідчених людей, які мали б, могли би ще працювати, в силу тих чи інших причин звільняються, виходять на пенсію. Дуже багато в нас є молодого поповнення, тобто випускників навчальних закладів, людей, які виявляють бажання служити в міліції. Серед них є дуже багато порядних, хороших, чесних людей, які добросовісно виконують свої обов'язки. Останній приклад, я виїжджав буквально два дні тому в Буськ, коли працівник міліції, будучи на лікарняному, працівник Буського райвідділу, вступився за жінку, отримав ножове поранення і затримали злочинця. Тобто це тільки достойно похвали ці його дії. Але, на жаль, на превеликий жаль, ще зустрічаються і такі моменти, про які я вам навів ті приклади.
Пане Олеже, ми вам також навели свої приклади. От вийшовши з цієї студії, завтра розпочавши свій робочий день, які ви зробите, приймете для себе рішення? Які будуть прийняті рішення щодо цих випадків, які ми вам показали? Може, це буде якісь, якась ваша філософська сентенція, про яку ви будете думати? Нагальним, нагальною проблемою, яку завтра з дев'ятої години на своєму робочому місці ви будете вирішувати. Що є?
Нагальна проблема для нас – це не тільки з дев'ятої години. Ми, ще раз говорю, ми працюємо цілодобово. В В межах наших можливостей, в межах нашої компетенції ми стараємось профілактувати певні процеси негативні, які відбуваються в міліції. Але, на жаль, наша служба також не є великою. На сьогоднішній день у нас десять чоловік. І ми не можемо вникнути в душу кожного. Так само є безпосередні керівники на місцях, з якими проводимо ми певну роботу, проводимо дні дисципліни, ми збираємо особовий склад, доводимо ті чи інші негативні моменти, негативні приклади, щоб вони не повторювалися у подальшому.
Я хочу нашим глядачам нагадати телефон двісті п'ятдесят вісім шістдесят чотири десять, за яким вони можуть телефонувати, якщо вони мають е, свідчення або бачать випадки, які е, не роблять честі е, тому чи іншому правоохоронцю. Я сподіваюся, пане Олеже, що ви відреагуєте на всі дзвінки. Я також сподіваюся, що люди не боятимуться телефонувати, і, може, в такий спосіб ми виконаємо разом обіцянку Богдана Щура про те, що треба повернути довіру до міліції. Я вам дякую за участь у цій програмі.
Безперечно.
Ви справді мужній чоловік, бо з правоохоронних органів зрідка хто приходить на такі непопулярні програми, де показують такі непопулярні сюжети. Нагадаю, це була програма «Відверта розмова». До наступного четверга.